Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І зараз огляд на ніж від Teren Blade. Це вже другий ніж від цього виробника. Ну і, в принципі, не буду довго тягнути, переходимо до розпаковки. Ну а поки що скажу, що це ніж під назвою Оплот версії два нуль. Зараз розпаковочка і далі будемо оглядати, в принципі, по стандартній нашій схемі. Погнали! Ножі від Teren Blade поставляються в ось таких дуже гарних, дуже якісних картонних коробочках з красивим логотипом, назвою Teren Blade, все це таким золотистим кольором, золотистими літерами, ну і зроблено дійсно якісно, тобто на подарунок прямо можна так замовляти і напряму відправляти комусь на подарунок без якогось там додаткового пакування. Ну, але коробка — це не саме цікаве, в принципі, що у нас є. Всередині ось такий красивий чорний папір. І тут схований сам ніж. Ще, до речі, хочу сказати, що знизу в коробочці є поролончик, щоб ножу там не було дуже твердо, а на м'якенькому він там собі спокійно лежав і нормально до вас доїхав. Ніж називається Оплот, версія два нуль, як я вже сказав, значить, має наступний вигляд, має чорний колір, червоний темлячок, чорні піхви з гравіюванням і кріплення тек лок. Значить, сам ніж виглядає наступним чином, на клинку також є гравіювання. Єдиний момент, що я хотів би, щоб він був чорний. У них є така, такий варіант, типу з чорним покриттям. Я не знаю, це якесь там хімічне травлення чи щось тому подібне, але в чорному кольорі виглядає просто супер. І якби чорний клинок з чорними гвинтами, все просто чорні піхви, все повністю чорне і червоний темлячок виглядало б неймовірно круто. Але ну якось так склалося, що він, <laughs> на жаль, не має цього самого чорного покриття, але в, з покриттям є як плюси, так і мінуси. Тобто е, покриття буде дещо гальмувати різ. Тобто ось такий без додаткового якогось покриття, це чистий метал. Після механічної обробки він буде дещо легше проходити через певні матеріали, ніж уже з покриттям. Так, хочу сказати, що тут є такий певний сатин, тобто певні полосочки видно, і він не заполірований в дзеркало, але тим не менш, ну, має різати дуже добре. До речі, щодо цих полосочок є дуже багато, скажімо так, спорів, і дехто прямо вважає, що їх не має бути, має бути прямо дзеркало. Ну, не знаю, на мою думку, так виглядає теж добре, і такий варіант також має право на життя. Щоб повністю прибрати все прямо в дзеркало, прямо щоб був гладесенький-гладесенький клинок, ну, прямо треба докладати до цього багато зусиль, і, відповідно, це буде відображатись і на ціні ножа. Тут же ж ціна доволі демократична. Якщо вам цікаві його технічні характеристики, також ціна, то їх ви можете побачити в описі до цього відео після перегляду, або прямо зараз ви можете побачити їх на екрані. Запам'ятовувати все це я не дуже хочу, тому просто пишу текстом на екран.
Що ж, по зовнішньому вигляду ніж дуже цікавий, і от перше, на яку думку мене наштовхнув його зовнішній вигляд з такою от формою клинка, що це ну, якийсь типу тактичний кухонник. Тобто ми маємо пластикові піхви, кріплення тек лок, накладки на руків'я з джи десять, маємо фултанг, сталючка ка сто десять, в принципі, все як має бути. Але при цьому ось така цікава форма. Тут форма руків'я також спонукає його до якогось там нарізання типу до дощечки і тому подібного. Тобто, ну, з продуктами він має справлятись просто дуже і дуже добре. До речі, версія саме два нуль оплота, вона відрізняється, дещо відрізняється формою руків'я. В першої версії оцього напливу на клинок не було. Тут він є, ну, знову ж таки, рішення цікаве, але, на мою думку, воно буде дещо захищати ваш палець, який на обуху. Тобто при якомусь там струганні, ну, якийсь певний захист все-таки тут буде. Чи буде воно заважати нарізати якісь там продукти, чи при якихось інших роботах, я поки що не знаю. Тут прямо треба тестувати і перевіряти. Але виглядає класно, мені подобається. Щодо маркувань, з лівої сторони на клинку ми бачимо логотип компанії, логотип виробника Teren Blade, а з правої сторони інформація про ніж. Тут написано оплот ка сто десять, п'ятдесят дев'ять шістдесят одиниць по Роквеллу твердість і Made in Ukraine. Також нанесена ось така руна. Хто знає, що означає така руна, напишіть, будь ласка, це в коментарях. До речі, щодо обуха, то фаски зняті і він прямо гладенький, він дуже приємний при використанні без рукавичок. Огляди я знімаю в рукавичках, щоб не обрізати нігті і не вичищати грязь з-під нігтів, але, в принципі, десь там на кухні, ну, всі працюють без рукавичок і працювати ним без рукавичок дуже зручно. Єдиний момент – це ось цей хвостовик, який має таке от загострення. Тобто щось продавлювати цим ножем, по-перше, буде боляче, по-друге, він взагалі не про продавлювання, не про прокол якихось певних речей через свою геометрію. Ми бачимо ось такий, таке вістря, так, він типу тут гостренький, але далі йде у нас отака товщина і велика ширина, і це прямо не буде сприяти гарному проколу. Але, ну, це ми також перевіримо на автомобільних покришках. По ножу нібито все сказав, так, накладки на руків'я на трьох стяжках. Є люди, яким подобається, коли саме на трьох стяжках, які вважають, що дві стяжки буде дещо замало. Ну, в принципі, в принципі, по самому ножу більше сказати, мабуть, не маю чого. Зроблений якісно, якихось там нарікань на механічну обробку, на такі якісь питання, ну, просто немає. Накладки на руків'я також зроблені класно, підігнані добре, так, вони не, не в рівень з обухом, там є, ну, типу міліметр, може трошечки менше міліметра, з обох сторін, але цей, скажімо так, зазорчик, він рівномірний і виглядає це естетично і красиво. А зазорчик такий має сенс, щоб накладки не були в рівень з руків'ям, типу при якихось там ударах, можливо, щоб удар приходився саме на обух. Хоча я не дуже уявляю, як це так треба сюди кудись бити, щоб пошкодити руків'я. Ну, добре, менше з тим, переходимо до піхов. Про піхви, в принципі, багато чого немає і розповідати. Зроблені з пластику, мають дренажно-вентиляційний отвір збоку, і також ось тут на згині є дренажно-вентиляційний отвір ще один. Тобто водичка із тече, яка сюди потрапляє, і також буде циркулювати повітря, і волога всередині не буде затримуватись. Піхви зроблені класно, люверси тільки з однієї сторони, також люверси сумісні з кріпленнями tek лок і всіма іншими кріпленнями, молі-локи, ультікліпи і тому подібні. Tek лок тут не є якимось там оригінальним, на ньому немає ніяких написів, типу зроблено в Америці і тому подібним, але він е, скопійований прямо от з оригінального. Тобто ця система замикання, ця система відкривання-закривання, це прямо скопійовано з оригінального, і він також сумісний з системою Моллі. Це, в принципі, важливо. Тобто це і тек лок, і молі лок, в принципі, він може замінити. Кріпиться, ну зараз він закріплений на два гвинти, але третій гвинт також співпадає і також можна закріпити на три гвинти, якщо хтось хоче більш надійне кріплення піхов до якогось там вашого спорядження. Також кріплення можна переставляти лівіше-правіше, тобто бачимо ось тут п'ять отворів, в принципі, по всіх них можна, по всій довжині можна переставляти, і також, звичайно ж, можна переставити для горизонтального носіння, тобто просто перевернути і на ті самі три гвинти його зафіксувати, і навіть регулювати дещо по висоті, якщо це нам потрібно. Тобто, ну, щодо універсальності самих піхов, самого кріплення, тут прямо запитань жодних немає. Щодо того, як ніж сидить в піхвах, вставляється в них і виймається з них. Е, не знаю, мені здалось, він досить легко туди як заходить, так і виходить. Можливо, тут потрібно був би ще один люверс, тому що ось така досить велика частина, вона легко розгинається, ну, в принципі, легко і згинається. Тобто якихось там надмірних зусиль для вставляння і виймання ножа нам не потрібно. Не знаю, можливо, це ще один люверс, він би вже, ну, дещо псував сам, е, самі піхви. Не знаю, можливо і так. Є ось такий упор для зручного витягання ножа з піхов. Це прямо дуже круто, це, здається, у всіх ножів від Teren Blade. Просто впираємось сюди великим пальцем і з легкістю його дістаємо. Ніж і так легко дістається, а з упором це просто дуже простий, дуже легенький рух і прямо за оце лайк. Щодо того, як ніж тримається в піхвах, ну, В принципі, він може випасти. Але, ну, зусилля для цього потрібні. Знову ж таки, колись я проведу порівняння саме піхов і того, як там кріпляться ці ножі. Поки що цього я робити не буду. Що ж, по піхвах нібито знову ж все сказав. Так, по накладках ніби все, по ножу ніби все. В принципі, можна переходити до якихось тестів по тому, як даний ніж буде різати. Ну і для початку, як завжди, папірець. Це звичайний листочок з блокнота, він досить тоненький. Ніж з коробки не точився, ще абсолютно нічого не різав. І з папером він справляється дуже добре. Нарізає легко, без зусиль, нічого не рве. Далі буде шматок гуми, просто протягом, подивимось, як він розріже з першого разу чи ні. Ах, дуже важко протягується, але можемо бачити, наскільки до вістря він глибоко зайшов. Тобто прорізав він, ну, не повністю все-таки, але за другим разом він прорізає і різ рівненький, чистенький. Тут е, подобається. Наступний це армований шланг, також гумовий. Нарізаю кілечка з цього шлангу. Так, непогано. Це ми можемо цим шлангом імітувати нарізання якоїсь там ковбаси салямі, мабуть. <laughs> Хоча, я думаю, шланг навіть буде дещо складніше в нарізанні. Ну, в принципі, ріже добре, але за рахунок товстого обуху чотири міліметри, якщо я не помиляюсь, то певні зусилля потрібно все-таки прикладати до різу. І що добре, от, ну, навіщо було зроблене ось це гравіювання? Для того, щоб побачити, наскільки воно буде витривалим, як швидко воно зітреться і чи зітреться воно взагалі. Що ж, гуму воно ріже добре, він, перепрошую, ніж ріже добре, можна накришити. Ну, от з тим, щоб накришити, прямо, прямо все в нього добре. А наступне, ну, в принципі, мабуть, найголовніше його назначення – це продукти. З продуктів у мене є морквинка, морквинка брудна в піску, але спробуємо, як він буде її різати. Морква, в принципі, доволі такий е, непростий продукт для різу. Спершу я хочу спробувати, чи можна буде ним чистити, ну, типу як картоплю. Так, моркву так, мабуть, ніхто не чистить, але от виключно для перевірки. Ну, це незручно через те, що він широкий. Але нарізати, я думаю, має дуже добре. Так, прямо жодних нарікань немає. Зараз я спробую це вам ближче якось показати.
Якщо без протягу просто опускаємо, він розрізає, він не розколює морквину з легкістю. А якщо з протягом, то можна робити прямо прозорі такі е, шматочки. Ну, не знаю, на мою думку, з морквою він справляється взагалі без жодних проблем. Я майже впевнений, що з цією покришкою він не справиться, плюс ось цей гостряк на хвостовику нам не дасть нормально в нього давити, але, ну, як мінімум, спробувати варто, щоб в цьому впевнитись. Ні. М-м. Я думаю, можна буде прорізати за декілька разів, але от прямо продавити. По-перше, ця геометрія не дає нам продавлювати. По-друге, ну, дискомфортно навіть в рукавичках давити йому на хвостовик. Тому з е, гумою від вантажних автомобілів оплот не справиться. А от з покришкою від легкового автомобіля, я думаю, проблем не буде. Хоча ні, проблеми є, його й сюди важко увігнати. Так, це складно. Ну і знову ж таки це було очевидно через його ось таке доволі товсте вістря, і в принципі геометрія у нього не для того, щоб щось проколювати. Залишилось постругати якусь дерев'яшку, але та моя дерев'яшка закінчилась, тому треба відбатонити, мабуть, якусь ось цю гілочку. Зараз побачимо, як він з цим справиться. Так, це мені не потрібно. І тепер відбатоню собі ось такий дручечок для стругання, для тестів е, інших ножів. Блін, на камеру це незручно робити. Дручечок я добув, так як це акація, вона суха, то треба позбавитись від голок.
Готово. Ну і спробуємо, як він стругає. Сталючка, сталючка К сто десять, вона, ну, ріже доволі агресивно і стругати, в принципі, ним е, нормально. Спуски тут дуже високі, майже від обуху. Яке зведення не впевнений. Кут заточки, наскільки я пам'ятаю, тридцять вісім градусів. А, ну, кут буде вказаний, мабуть, десь в описі, в характеристиках. Так, кору взагалі без проблем. Ну і кілочок зробити можна. Батонити також можна. Але от батонити вже треба дещо обережно, щоб не пошкодити м- оці напливи на клинок. Ну, але я думаю, батонити це, в принципі, не, не є його стихією. Я думаю, його стихія — це все-таки продукти. Ну і після цього всього ще раз перевіряю на папірці. Все, в принципі, як із коробки. Ех, щось пішло не так. Коротше, ніж ріже класно, мені подобається. Ну що ж, друзі, можна підвести певні підсумки. Це ніж оплот від Teren Blade. В загальному він мені дуже сподобався. Це вже другий ніж від даного виробника. Перший це ось така більш компактна баракутка. Огляд на неї можете подивитись за підказочкою там в куточку екрану. Баракутка мені також зайшла. Ну і в принципі по якомусь стилю, по якомусь там, не знаю, почерку вони доволі таки схожі між собою. Там, я не знаю, по руків'ю, по обробці металу, от дійсно є певний стиль. Сталь, що там, що там К сто десять, і працюють обидва ножі дуже класно. Мені, в принципі, їхня якість в загальному подобається. При цьому у них абсолютно не космічні ціни, і ще при цьому компанія Teren Blade надає моїм підписникам, моїм глядачам знижечку десять відсотків за промокодом Polikarpovich. Тому при замовленні вказуйте цей промокод і вам зроблять зниж-, знижечку на їхні ножі. Це круто, це дуже приємний бонус. Від себе, що ще хочу сказати про цей ніж. Знову ж таки, по різу жодних нарікань немає, по якості його виготовлення жодних нарікань у мене до нього знову ж таки немає. Красива коробка, гарні піхви, кріплення тек лок можна ставити як нам зручно, а не в якомусь там тільки одному доступному нам положенні. Це також е, значний плюс, я би сказав. Щодо самого ножа, ну, класно, в принципі, жодних нарікань знову ж таки немає. Якби він був з чорним покриттям, виглядав би набагато крутіше, але теоретично трошечки б гірше різав. Ну, в принципі, Маємо те, що маємо. Гравіювання на піхвах також зроблено якісно, мені подобається. В принципі, в цілому все подобається. Тому, тому кому цікаво, переходьте в опис, там будуть посилання на соцмережі виробника, і там можна замовити у них їхні ножі. Моделей, в принципі, є з чого обирати, є великі, є маленькі, є ось такі з цікавою формою у них клиночки. Тому замовляйте, за промокодом Polikarpovich отримаєте ще й знижечку десять відсотків. Ну а щодо саме цього оплота, в мене є ідея, як його протестувати максимально жорстоко, <laughs> якщо можна так сказати. Я у нас із кухні позабираю всі ножі і залишу там його. Хай хлопці ним користуються, хай роблять ним все, жодним чином себе не обмежуючи, і побачимо, скільки він витримає, скільки він перепрацює і що після цього всього з ним буде. Десь там через тиждень я, мабуть, підведу якісь підсумки після такого от доволі жорсткого з ним тесту. Єдине що, то я, мабуть, зніму тек лок, на кухні тек лок <laughs> не потрібен, а ну, в якості дійсно кухонного ножа він має працювати дуже і дуже добре. Тому, в принципі, буде більше досвіду, не тільки мого. Запитаю, як він в роботі, як ним працювати, чи вистачає довжини леза. Так, це не буде якийсь там повноцінний шеф-ніж, якийсь там великий кухонник, але ну, прямо працювати він має добре. І ним навіть можна батонити якесь там заморожене м'ясо. Хоча, знову ж таки, довжина клинка у нього не дуже м- велика, як для цього. Ну а на цьому все, друзі. Це був ніж від Teren Blade. Ніж називається Оплот. З вами був Polikarpovich. Дуже велике дякую вам за перегляд даного відео. Особлива подяка спонсорам каналу за їх фінансову підтримку. Також долучайтесь до спонсорства, якщо є бажання та можливість. Буду вам за це дуже і дуже вдячний. Також дякую всім, хто просто дивиться, ставить лайки, пише цікаві коментарі. Коментарі всі читаю, на нормальні, адекватні коментарі завжди відповідаю. Тому пишіть, не соромтесь, так би мовити. Про ножі буде ще багато всього, і цей ніж оплот також ви бачите не останній раз. Тому до зустрічі в наступних відео, в наступних оглядах і прямих ефірах. Якщо хтось раптом не підписаний, то обов'язково підпишіться на мій канал. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую, до зустрічі, бувайте!